Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні закручую на зиму компот і вирішила показати вам. Нічого нового, звичайно, але покажу, як закриваю я. Беру трьохлітрову банку, помиту, звичайно. Сюди десь півлітру агрусу, у мене такий рожевий агрус. І жменю порічок. Смородина червона чи порічки, як хто знає. Далі на одну трьохлітрову банку додаю один стакан цукру. Ось нарізана апельсинка, можна лимон, три ось таких півкільця. Додаю на одну баночку три півкільця апельсини. І гілочку м'яти. Все, ось такий буде в мене компотик. Не то мохіто, не то компотик. О. Прошлого року я закручувала чисто агрус, теж смачно, але цей рік вирішила додати по жменці порічок. Так, закипає моя водичка, буду заливати. Забула ще сказати, можна додати для балансу смаку лимонної кислоти, ось так на кінчику ложечки чайної. Хто хоче, за бажанням можна додавати, а можна і не додавати, тут порічки вони кислі, дадуть кислинку, то не обов'язково. Ну, ось додам потрішечки. Буде як консервант. Закипіла водичка, крутий кип'яток, обережно наливаю в баночку. І ось так наливаю повну баночку. Далі компот я не стерилізую, нічого. Оце залила крутий кип'яток, кришечкою закрутила, перевернула і все, і до повного остигання. І все прекрасно зберігається, стоїть, нічого не зриває, нічого ніде. Ось так. Закриваю.
Все готово. Зараз переверну баночку, вкрию чим-небудь, накину щось і до повного остигання. Так, ось мій компотик. Відкриваю. Тут різний і малина, і смородина, і порічки, і агрус різний. Різний компотик тут. Ось відкриваю. Буду перевертати баночки. І готово. Ось такий компотик. Мохіто.